Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі ПершаВіза. Сьогодні поговоримо про дуже важливі зміни для українців, які перебувають у Чехії. Президент Чехії Петр Павел підписав новий закон LexUkrajinaVII, який стосується віз, тимчасового захисту та довгострокового перебування для українців. По-перше, візи тимчасового захисту для українців, які зараз знаходяться в Чехії, будуть продовжені ще на рік. Це означає, що вам не потрібно хвилюватися про вашу візу до кінця 2026 року. Але важливо, що незабаром буде запуск онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту, тому слідкуйте за новинами на офіційних сторінках, адже реєстрація може стартувати в будь-який момент. Зверніть увагу, вся інформація буде доступна тільки через офіційні канали. Не довіряйте чуткам або неперевіреним ресурсам. На офіційних сторінках та групах ви знайдете точну дату та час запуску реєстрації. Крім того, вводиться можливість подавати заяви на спеціальний дозвіл на довгострокове перебування ZDP. Це дасть можливість легально залишатися в країні на більш тривалий період без потреби постійно оновлювати тимчасовий захист. Що важливо знати? Запуск реєстрації для продовження тимчасового захисту вже дуже близько. Чим швидше ви подасте заявку, тим швидше отримаєте продовження статусу. Пам'ятайте, що реєстрація проходить онлайн, і вам варто подати заявку, коли цей процес стане доступним. Якщо ви плануєте подавати заяву на довгострокове перебування, підготуйте всі необхідні документи заздалегідь. Це може включати підтвердження вашого місця проживання, довідку про доходи або трудовий контракт, дійсний медичний страховий поліс та інші документи залежно від вимог влади. Ще один важливий момент. З 2025 року Чехія планує зміни у правилах працевлаштування для українців. Тому якщо ви працюєте або плануєте працювати в Чехії, обов'язково перевіряйте актуальні вимоги до дозволів на роботу. Також пам'ятайте про можливість інтеграційних курсів, які можуть допомогти вам краще адаптуватися в країні. Деякі з них безкоштовні, і їх проходження може бути плюсом при подачі заяв на довгострокове перебування. І на завершення пам'ятайте, довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації. Офіційні сайти урядів і портали для іноземців – це ваше головне джерело. Якщо у вас є питання, звертайтесь до міграційних центрів або офіційних установ. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал ПершаВіза та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодних новин. До зустрічі у наступному відео. ПершаВіза. Робота за кордоном – це просто.